Наступної ночі сиджу я на печі та й задрімала.
Ха.
І сниться мені, що я така молода, та така хороша, хочеться воду пити.
Згадала сон рябої кобили.
А я коли молодою була, хе, то видна дівка була.
Я, я так не подумав, але...
Ех, минулося. Хоча парубки за мною так бігали, так бігали, що отак аж не тріщало.
А, то, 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 то що було до царя горох? Ти діло кажи.
Ех, ну, е, так кажу ж, ви мене слухайте до кінця.
Ну, ну.
Чую, як хтось на мого рябка нявкає. Ну, а ви ж знаєте мого рябка, ні? А торік Палашка Гунина невістка. Та й си позивала на мого рябка, нібито він на ній нову спідницю порвав, а на його пила.
То, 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 що мачуру рябком кличуть?
А то є мій рябко.
То треба протокол записати.
Пишіть. А то яка бувала у байбаків на дворі, та й звідти його принесла ще отаким щенятком.
О,
А воно те зараза таке ярче було. Казали мені люди, що отаке ярче виховувати треба. Бо як не будеш виховувати, то відьма прийде і подусить.
подосить?
Ага.
Так, ну, давай це діло до краю. Слухай, щось чудило ніс не слухається. Треба підмучити.
А давай чим?
А, а...
А доказательство.
Ну, давай, давай. Ох.
Зараз я вам все налию. Дай Боже, щоб усе було як гоже, а то не гоже, то не дай Боже. О!
О, нарешті. О, дай Боже.
Добрий день вам! За яким ділом мене кликали?
О, здорово була ягідко. Як поживаєш, серденько?
То за яким ділом мене кликали?
Та як ти посміла мені та старій жінці та такого наговорити?
Мовчи, стара! Я тут начальник, я знаю, як до пророка знімати.
Знімай.
То ти кажеш, як горох при дорозі?
Та що ви з нею панькаєтесь, та хто так просто знімає, та отак от станьте кулаком по столі і наїла правду говорить.
Мовчи, стара!
Я все знаю, я все робила.
То за яким ділом мене кликали? Нема мені коли з вами тут патякати.
Та чекай ще до вечора далеко, та ще всі посходять ті всі, що, що вечорами до тебе ходять. Я тобі кажу, де?
Не лізьте, бабу, пустою вічі, бо
Такою. Ти мене лаяти будеш. Та ще се не вродив той, то мене стару ринточку та й перелаяв. Тьфу на тебе!
Мовчати!
Мовчати!
Ані пісні за дурака!
А не пишти друга!
Мовчати не кажу!
Я мовчу я!
Ти кажеш, як горох придумався.
Та який горох, та що ви тут нею бавите? Та я вже вам казала.
Мовчати геть з хати, я під три чорти!
Мовчати!
Я ж нема того доброса, геть з хати!
Чекайте, я вже кошик заберу.
Геть з хати!
І не кажу геть з хати!
А я що?
Та ти тобі геть з хати!
Гераську пляшку буду доказати.
Геть під три чорти! О,
То за яким ділом мене кликали?
нарешті я діждався того часу, що бачу тебе наодинці.
Велике щастя.
А присядь тут, поприсю, присядь. О, прошу.
З якої речі?
О, якби ти знала, яка ти хороша.
Хороша, то не для вас.
О, а ти спитай, тому, яку хочеш молодицю, яка б не була рада, щоб голова ти до неї залицялася.
Ну, то й кличте собі тих молодець.
А до тебе?
А от мене образня схопте.
Справді?
Рука моя давайте, а то все ж за волосся на голові виберу.
То ти так з начальником?
А ви хіба на те начальник, щоб до чужих жінок залицятися?
Ха-ха, а ти ще в холоді не сиділа?
Не для мене та холодна мурована.
Побачимо. Ти, дорочку, краще подумай, чим же я з себе та й не вдатний.
Вдатний, та не мій. Залицяйтесь до своєї жінки.
А до тебе?
От у мене зась
О, праві.
О, Василь Миронович, душе моя, як ваше дорогоцінне здоров'ячко?
Ха-ха. Та й нічого, але ви тут п'янствуєте цілий день, а того діл повна голова.
Так не, та не журіться, Василь Миронович, все атестуємо в кращому вигляді. Не журіться.
О, тут є ще. Ой.
О, кумася, а ти по яким таким екстреним потребам, а?
їх спитайте.
А ви вже про які, коли так успіли покумуватися?
Не пізніше першого жовтня на покрови Пресвятої Богородиці.
Ага. Тим, то ти така смілива, що з моїм підручним покумувалася?
Я завжди була нескороплива в ході.
Ви, Василь Миронович, не смійте мені мою кумасю обіжати, бо я хоч і підручний, але можу вам задати такої цивілізації.
Ага.
Вони ще холодною тебе?
Так, вони ще мене холодною страшили.
О,
Та я жартував.
Ага.
ну, холодна нехай буде холодною, а нам пора погрітися. Так, Василь Миронович, добре, давайте скоренько. До твого.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, мене нині так голова болить, а то ще діл повно, купа навалилося. От получено якесь листа, а нам ще по ревізії їхати.
Що ви журитеся, Василь Миронович, та вип'ємо та й поїдемо. Пийте, пийте, пийте.
Ні-ні-ні-ні-ні, не буду.
Так, ви кажете, якісь папери прийшли.
Ага, о, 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 о.
Зараз почитаю. Почитаю. Так, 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 так. А! Пусте.
Що там нацарапано?
Пусте не вартує уваги.
Що, невже під сукно?
Так, в архів.
А,
Так, кумася. Добре. Трошки поновлю. Добро. Так, кумася, чарочку. Кумася, чарочку.
Ні, ні, я пити не буду. Я пити не буду.
Я, я, кумася,
Отак, от. Я?
ти від мене і чарочку горілки не
о,
Ні, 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 дякую.
вип'єш. Ти ж було, кума моя, ти ж було, душе моя, ти ж було, селом ідеш, ти ж було, в дуду ревеш, ти ж було, не минаєш, повернися. Поцілуй так, милості просю, милості просю, так, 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 всю, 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 всю,
Ой, яка яка.
а я бачу, до тої молодиці треба інші методи приймати.
о!
А прошу вислухати ще від мене на мирову.
А я з вами і не сварилася.
Ну, прошу, прошу.
О, та зіп'юся я з вами.
А, та нічого.
Я прошу. О.
О.
Ей, кумася, дивись, тут є така важлива, важлива справа. О, так. Хата в тебе велика, простора. О, а в мене скоро іменини. Тож вари, печи, фаршируй.
Моя робота, мої гроші і моє пекло. Ех, Василь Миронович, Василь Миронович, не вмієш ти з бабами діло робити.
А, я прийду на мене.
Ну так, кумася.
Там же хати не вижено.
Дати пляшку, прошу ще. Хочете піддати кумасі? Підливайте.
Ні, ні, я пити більше не буду. Ні, ні.
Я, кумась.
Я тут два ні, ні в якому разі.
Від мене не вип'єте? Та потрошки.
Та ні. Так.
Ех, Василь Миронович.
Ой, нас, е, нашу сестру ласкою все можна.
А ще по одній?
Та я вже і так така, як треба, більше не наливаю.
Ех, Василь Миронович, ай молодець. Ей, хто там? Ану, побіжіть шинок і принесіть ще горілки трохи.
Ой,
Так, кумася починає пісню.
та де я вмію співати, я вже п'яненька.
Кума.
Давайте ви, давайте.
Кума. Ой, пив же я в понеділок сам, пропив же я весь копілок сам, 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 сам п'ю, сам гуляю, сам си стелю, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам додому йду.
О, ти диви, які вони тут попроси знімають.
То,
А там миріться вже стара, ви ж все-таки сусіди, миріться вже за.
е, про, про що спір? На основі якої статті?
А ви послухайте мене, Шелестян Салатович.
Севастьян Саватійович.
Ай, мамочко, то де я то вмію таке пити? Ви ну послухайте, що вона мені наговорила, а вона мені тут говорила.
Так, що? І що? І що? Так, так, та не може бути.
Та ви бабові совість мали.
Ну, то...
Те, що я до вас спиною повернулася, то так. Але решта ні.
А ще горілки приніс. А,
О!
О, це вже наша поспіла.
Струнко!
Кому торб лежить?
Так, будемо, будемо всі отак.
Наливай.
Стара сюди, кумася, кумася сюди,
Давай, давай, давай.
Я більше пити не буду, я більше.
куди? Так, ні, кумася, тут. Так, добре. Василь Миронович, почесне місце, я тут, Герасько тут.
а, а Герасько тут.
Так.
Дозвольте мені виконати цю урочисту подію.
Так. Прошу, підливайте. Підливай, Герасько, підливай.
Добре.
Помирилися.
Ні, за.
Не помирилися.
Кумася, кумася.
Марта!
Цілуй стару, кажу.
Цілуйся руками!
Поцілуйтеся.
Цілуйтеся!
Побігом.
Та чого ж я?
Ой, дитино моя злота, сирітка малечка, нема кому тебе пошкодувати і пожирувати, тому то я біля тебе так живу. А ти прийди до мене завтра, я тобі фасольки і гроші, а в мене яйця ще курочки, ти не всі ще не несуть, а в мене ще є.
Помирилися.
А я тобі назбираю яйця. Діду, прийди до мене, прийди.
Кумати, цілуйтеся, кажу.
Досить!
Що ти таке має? От і шабаш. От і помирилися.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ролі виконували Любомир Зигмунд, Уляна Сирко, Ігор Довганський, Зіновій Козак та Зоряна Сипко. За цю виставу театр нагороджений дипломом першого ступеня на фестивалі «Театральне Надбужжя дві тисячі двадцять п'ять». А за краще виконання жіночих ролей нагороджені Зоряна Сипко та Уляна Сирко.
Кумати, пішла сюди.